Хондроїтин – пружина суглобів. Хрящ складається з колагену, так як ми вже говорили, і з такої сполуки, як хондроїтин. Саме вона є пружиною-амортизатором для суглобів. Хондроїтин при з'єднанні з сульфатною групою здатен утримувати воду як губка і амортизувати. При дегенеративних змінах клітини хряща спочатку намагаються компенсувати його і працюють в посиленому режимі. Але вони виснажуються, плюс запальний процес, який призводить до його нестачі. Суглоб гірше амортизує та швидше зношується. З цим завданням справляються як хондроїтин, так і глюкозамін, які є попередником хондроїтину. Комплекс Боніхондро містить добову дозу хондроїтину, глюкозаміну та протизапальну сірку. Боніхондро підтримує рівень хондроїтину. В наступному відео розкажу, який зв'язок між печінкою та суглобами. Не пропустіть, ставте лайк та підписуйтесь.
Інновації для здоров'я нації.